Не дыши.
Доброго дня. Дипломна робота на тему використання технології XNA для написання жанру платформи. Ну, тут в вступі коротко розказується про що ж таке ігри. Ну, розвиток цивілізації в нашому столітті неодмінно йде в парі розвитком різноманітних технологій, ну, зокрема комп'ютерних. Ну, сьогодні дані, ну, технології комп'ютерні перевищують ну, розвиток майже всіх інших галузей. Комп'ютерні ігри відразу ж зайняли знайшли велику кількість шанувальників. Сучасні комп'ютерні ігри є досить складним програмним додатком, які включають в себе як двовимірну, так і тривимірну графіку, яка генерується в реальному часі, програмні компоненти, які реалізують, ну, фізичні властивості, ну, віртуальних об'єктів. Так. Віртуальних об'єктів, ну, з різноманітними ресурсами, такими як графіка, звук, тобто наповнення ігри. В свою чергу, технологія Microsoft XNA надає доступ програмісту до великого набору спеціальних системних бібліотек, ну, спрямованих на поліпшення процесу розробки високоякісних ігрових додатків. Зважаючи на все вищесказане, можна зробити в вступі невеличкий висновок, що проєктування та розробка ігрових додатків на базі Microsoft XNA, а також, ну, наборів різних класів, так як Microsoft XNA ставиться на Visual Studio і гра пишеться на C#, ну, на чистому C#. Там все пишеться кодом, спрайти реалізуються кодом, всі рухи, всі дії, які відбуваються на ігровому полі, реалізуються кодом. Ну, що ж таке Microsoft XNA? Ну, це якби набір інструментів з керованим часом виконання. Ну, не, ну, фреймворк, створений Microsoft, який полегшує розробку та управління комп'ютерними іграми.
Ну, XNA розробляв для того, щоб зменшити, ну, і спростити розробку ігор і об'єднати якби, ну, всі якби, тонкощі в одному пакеті. Ігри, які розроблені на XNA Game Studio, можуть працювати на всіх операційних системах Windows XP, також можуть працювати на Xbox і Windows Mobile. Тобто все, що зв'язано з компанією Microsoft. Ну, коли розробляєш на Windows XP ігри, ну, як вони підходять якби до Xbox, там майже нічого не потрібно великих змін робити, воно якби імпортує, ну, незначні зміни, і буде працювати ігри і на Xbox. Ну, дана ігра розроблялася на XNA Game Studio 4.0, Visual Studio 10, мова програмування C#. Ну, якби, ну, також варто розказати про спрайти. Якби, мабуть, в кожній ігрі, ну, а особливо двовимірній, ну, є таким важливий компонент, як спрайти, ну, та їх поведінка на ігровому полі відносно інших об'єктів. Ну, наша гра не є виключенням, в ній теж використовуються спрайти. Спрайт – це якби сукупність зображень, що представляють собою одне повноцінне зображення. Для більш кращого сприйняття можна побачити от на рисунку 1 спрайт, що реалізує рух персонажа. Ну, спрайт, ну, рух персонажа. Також на рисунку 2 можна побачити, ну, неактивний стан персонажа і те, як він пригає. Взагалі в кожній якби, двовимірній ігрі сама мінімальна кількість спрайтів, яку використовується, це, ну, складається з трьох якби, компонентів. Це ну, коли рухається спрайт як в одну сторону, так в другу, неактивний, якби він не рухається і пригає. Це якби мінімальна кількість спрайтів, яку можна використовувати. Ну, також в ігрі використовувалося, ну, варто також розказати про такий клас, як, ну, який Ну, Generation Next Level, який генерує, можна сказати, всю структуру рівня. На рисунку 4 представлена бінарний файл, який описує структуру рівня, а вже клас Generation Next Level генерує цей рівень і ну, генерує і відображає на ігровому полі. Ну, він генерує майже весь рівень, окрім спрайтів. Спрайти ну, генерує, ну, за функціональність спрайтів відповідає інший клас. На малюнку 4 можна бачити, що різні букви Y, X, P, T відповідають різним об'єктам. От, скажімо, X і Y відповідає за платформу, ну, за один блок, можна сказати, а Y відповідає за інший блок. P – це противник, T – це очки рівня, ну, які можна буде набирати. Ну, тут приклад ігрового додатку наведений, як ігра працює. Я коротко про ньому пробіжуся, тому що, ну, я покажу в реальному, як вона буде працювати, а тут просто так покажемо картинку. Ну, висновок: сучасний світ інформаційних технологій важко уявити собі ну, без комп'ютерних ігор. Тому актуальним є питання написання, ну, саме комп'ютерних ігор. Ну, цій роботі був використаний майже весь матеріал, який був засвоєний протягом вивчення і, ну, протягом вивчення в університеті, а також самостійного вивчення. Ну, в подальшому дану ігру можна буде вдосконалювати так, ну, бо вона якби була розроблена таким чином, що, ну, вона розроблена окремими класами, кожен відповідає за свою функціональність, і в подальшому можна буде ну, реалізовувати більш краще. Ну і далі ну, продемонструємо роботу програми. Програма встановлюється.
Ну, коротко пробіжу, установлю програму і покажу ось. Необхідно, програма займає 61,6 МБ, вільно диску. Установка сама програми займає 18 МБ, а сама програма 61. Після встановлення програми програма появляється в меню «Пуск» і на робочому столі появляється ярличок. Коли, ну, можна його запустити, і запускається ігра. О. Ще хотів розширення поміняти. Ну, поміняю розширення, щоб краще було бачити гру. Вона і на такому розширенні запускається. Ну, це якби початок ігри, далі. Що ти замітив?
Звук, що?
Та я не свистав.
Да звук хороший був.